Зірветься в руках і все, і конець. Воно, бачите? Ось. Ось. Ось, ось. Хоп. Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами. Дивіться, які окопи. Ось він такий довгий-довгий пішов. Місцина, холми. Думаю, дуже цікаво сьогодні буде. Так що будемо ходити. Залишайтеся з нами. Ось перший сигнальчик, отака клема. Чи що воно, не знаю від чого воно. Ну, дуже мале і гарно катуха Сані Рибакова на дев'ятнадцять кілогерц її побачила. Пішли ми з тих окопів, тому що вони биті, там яма на ямі. Накопали вже, мабуть, я не знаю, десь півроку назад, але це видно. Перейшли в друге місце, і ось тут перший сигнальчик, таке ось така закльопочка. Мабуть, тут техніка була, зараз будемо ходити шукати. Так, он бачите, така типу впадина, мабуть, техніка стояла. А в мене ось тут шрапнеліна вилізла. Шукаємо далі. Запчастини ось такі лізуть. Мені не зрозумілі. Щось воно таке було. Йдемо далі. Щось велике металеве лежить. Може і не металеве. Глибоко зараза десь метр, навірно, в довжину, а на глибині я не знаю. Ну зараз я піном попробую. Добрались уже. Ну воно велике може бути. А ну шкреби. Ну ось воно, бачите? Глибина капець, бля. Довбалися і ось така хрень, блін, якась. Якась железяка з війни. Не знаю, що воно таке. Так, гільза дуже цікава, друзі. Ось така невеличка. Якщо знаєте, то пишіть, від чого вона. Така видовжена, маленька. Ось така антуражна кришка. З малюнками, мабуть, від якоїсь пудри або косметики радянської, старої дуже. А може й часів ВОВ, Великої Вітчизняної війни, Другої світової війни. Ось така кришка. Так, ось я підняв, Боді показував тильник від ножа. Старий царизм пізній. Ось такі вони були. На рукоять зверху прибивалось, і люди ходили, збирали гриби або різали когось. <laughs> Бодя сміється. Знаю, кому цікаво, не цікаво, ось така річ, типа кандали. Щось воно таке, типа хомута було, щось, я не знаю. Ходим, дивимося. Ось вона, окопна романтика. десять копійок випало. Рамочник ось такий. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік.
Ну, з цієї сторони я не чистив, всі і так знають, як вони виглядають. Ось такий дісюлечок. Ось в окопі, друзі, чайна ложка. Де я монету підняв зверху, ось тут. А ось в окоп пригнув. Він такий довгий-довгий, дивіться, бачите? Пішов, пішов, пішов туди. Чайна ложка, я її, коротше, коснув, ну і хер з нею. Посуд поліз. Кришка. Ну, в окопі, де я показував вам, ось така кришечка. Від якогось чайнич, чайничку, мабуть. Ну, чайник був такий. У солдафонів. Йдемо далі. Продовжую бити окоп, ось така відкривачка якась, не знаю, може. Сучасне воно, не сучасне, хрен його знає. Коротше, відкривало воно щось. Може якась, блін, для бутилки, не знаю. Йдемо далі. Да, піонери прикопали товариша, блін. Ось така штука, блін. І ще й малі остались. Нічого, на Віоліті піде за рубль продасться. Монетка вискочила. Так, в ямі вже нічого нема. Ось вона. Зараз будемо дивитися, що воно таке. Мабуть, совєт сраний, блін. Да, пізній. Пізня гидотка, п'ятнадцять копійок, мабуть. Так, зараз я її трошки почищу і покажу. Нема води, почистив як зміг. п'ятнадцять копійок, друзі. Це п'ятнашка класична. Ножик, говорить, нашов. Давай подивимося, що там.
То все, это раскладной такой. Только уже, блин, уже ничего от него не осталось.
Та да. Старичок. Та це може і німецький, і радянський, будь, блін, і по Другій світовій війні, блін. Ну, скоріш всього, що воно так і є.
Ну, это такое. А мусора там много, вот это вот.
Ось класична знахідка на позиціях. Ось такий головешкін від снаряду. Алюміній так лупить гарно. Зірветься в руках і все, і конець. Все. А, спасите, помогите. Ще один. Один я знайшов, другий Владик знайшов. Єсть?
Монетосик. Еще чуть-чуть и будет.
Говнорадяник.
Угу.
Рік який? Не бачу ніхіра, блін.
Там что-то не видно. шестьдесят первый.
шістдесят перший. шістдесят перший.
Угу.
На. Текс. Ага, ось воно. Ось воно. Знову кізяк якийсь радянський, бля.
Та да, походу, кізячина радянська. Пізня чи рання. Пізня, шістдесят перший, мать його за ногу. П'ятнашка ще одну, мені сьогодні пре прямо чи десять, десять, блін, чи п'ятнадцять. Так дев'ять чи десять? Владик, дев'ять чи десять? <laughs> Помнишь этот прикол с бабкой? Короче, радянщина, блін. Погнивша, ушатана, короче, чи десять, чи п'ятнадцять копійок. Медью лупит. Ого. Хера себе. Где ж ты есть?
О!
Не. Да, монета лежит. А ну дай сюда. Я отсюда уже увидел. Ну, бачите? Ось. Ось. Ось, ось. Хоп. Ой. Це виходив сьогодні. Йоперний балет. Владя, давай воду. Зараз будемо мить і дивитися, що воно.
То сейчас посмотрим, что оно, не наводишь фокус отсюда.
Та нормально сейчас и с фокусом.
Что это, какалик?
Е. Да не, не какалик, это походу эти александровские. Я ну, этот ободок, кольцо вижу и не одно. Сейчас будем смотреть. Владик помив.
Немножко, немножко помыли, но тут уже только интуитивно догадались, что это копейка серебром, тысяча восемьсот сороковой год.
Да где ты его там роздивився? А.
Вот, копейка серебром.
Сейчас я свет дам, подождите.
Вон, сороковка. Осталась.
Херово видно вообще, бля. На кизяк херово. Одна копійка, да, чи дві?
Одна копейка. Копейка серебром, сороковой год. тысяча восемьсот сороковой.
На радянських позиціях. На жаль, конечно, на жаль, що вона в такому стані. Але.
Так, ще одна монетосіна. О, це рамочник, походу. двадцять копійок рамочник, да. Рядом царьок був з ним. Ну, год, на жаль, не видно, конечно. Не видно. тридцять шостий, по-моєму. тридцять шостий он бачу, тридцять шостий. Вроді би как Г Б. Так, ще один рамочник. Ще один. Блін, так хреново видно, і бризгалку не взяв. сорок дев'ятий. двадцять копійок сорок дев'ятого року. Друзі, ось така монета. Тут ще щось видно. Ще одна, друзі. Хтось копілку розбив тут. П'ятак сорок шостого, сорок восьмого. П'ятачок ось такий сорок восьмого року. Прикольно. Оце нас куб в кінці, блін. Це вже темніє, це вже в кінці, пацани. Ще один монітос. Одна копійка сорок восьмого року. Одна копієчка сорок восьмого року. Прикольно. Сохран вообще бодрий.
Такая вот рам.
І останній сигнал був у Владіка.
Рамочник.
Ось такий рамочник, там недалеко біля тих монет, що я попіднімав.
Угу, пятнадцать копеек.
Знайшов п'ятнашку отаку.
Ну, сохран более-менее, чуть подмыть его.
Ну, дивіться. Коротше, пацани, совети теж копайте і дивіться по каталогам, тому що можуть бути дуже дорогі. А ми завершуємо коп. Сьогодні я копав з прибором КВАЗАР F три, блок від Вані Тараненко. Штанга карбонова, дуже легка, дуже легка. Взагалі він як пушинка в мене. Від Сереги Овчаренко. І катуха на дев'ятнадцять кілогерц від Сані Рибакова. Дуже класні катухи він робить. І всі контакти я залишу в описі на це відео. Кожного майстра буде там контакт. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Слава Україні!